Вітаю! Ми розберемо, як за допомогою інструментів monobank компанії бухгалтер може швидко і зручно виплачувати зарплату працівникам. Для цього існує три можливі способи. Перший – зарплатний проєкт. Функція доступна відразу після відкриття рахунку юридичних осіб. Тобто компанія відкриває рахунок і з нього виплачує зарплату. Обмежень та комісії немає. Платити можна як на картки Моно, так і на картки інших банків. Другий – реєстрові виплати для юридичних осіб. Цей варіант підійде компаніям, які не мають поточного рахунку у Моно. Втім, щоб платити зарплату, можна відкривати транзитний рахунок у Моно, закидувати на нього певну суму грошей і розкидувати її на картки працівників. Третій – реєстрові виплати для ФОП. Цей варіант для ФОПів, які мають найманих працівників. Для виплати зарплати в таких випадках не потрібно окремо проводити кожен платіж, а можна швидко завантажити реєстр з усіма отримувачами і розкинути зарплату. Тепер розгляньмо ці способи та як ними користуватись детальніше. Зарплатний проєкт. На відкриття піде 0 секунд, адже послуга доступна при відкритті рахунку. До того ж вона повністю безоплатна, а виплачувати зарплати можна на картки усіх банків. Серед інших переваг – цілодобові платежі, швидке зарахування заробітних плат, а також те, що директор може переглядати та підписує відомість у своєму мобільному застосунку Моно в один клік. Для працівників також є переваги, адже вони отримають картку з такими вигідними умовами. Зняття зарплати без комісії в будь-якому банкоматі до 50 тисяч гривень, поповнення мобільного, оплата комунальних послуг та перекази без комісії, 20% кешбеку. І їм нарешті не доведеться перекидати гроші із зарплатного банку на Моно. Тариф у Моно, як завжди, 0. Немає комісії за розрахункове касове обслуговування і картки працівників також безкоштовні. А тепер погляньмо, як користуватись послугою у веб-кабінеті. Для цього потрібно зайти на сторінку компанії. Перед вами два рахунки – основний та для цільових витрат. І в цьому ж меню нижче є кнопка «Виплата зарплатні». При натисканні на неї ви побачите область, в яку необхідно завантажити зарплатну відомість, а знизу – архів, де можна переглянути історію та деталі попередніх виплат. Щоб бухгалтеру виплатити зарплату, потрібно виконати такі кроки.
Сплатити податки. Вони сплачуються окремо через вкладку «Платежі». Тут ви натискаєте «Ввести реквізити», додаєте IBAN, ЄДРПОУ, формуєте призначення і проводите податковий платіж. Важливо зазначити, що згодом вам не доведеться заново створювати такий платіж, адже ви можете знайти його у списку контактів чи виписці і натиснути «Повторити». Після того, як ви сплатите податки, необхідно зробити другий крок – завантажити відомість. Натискайте на кнопку «Завантажити з пристрою» або ж просто перетягуйте файл у відповідну область. До файлу є певні вимоги. Тому, щоб система його успішно считала, скористайтесь шаблонами. В них ви побачите, що зарплатна відомість повинна містити прізвище, ім'я по батькові, IBAN, суму коштів та індивідуальний податковий номер. Якщо ІПН немає, тип та номер документу. Після того, як ви завантажите відомість, веб-кабінет розпізнає файл. За замовчуванням буде відображати, що це зарплатня. Проте ви можете обрати тип виплати зі списку, наприклад, аванс, відрядження, їх виплати тощо. Далі необхідно обрати період, за який здійснюється виплата, а після цього вказати, що це виплата з основного рахунку. Якщо потрібно провести виплати з рахунку для цільових, змініть тип виплати і під неї автоматично зміниться тип рахунку. Система самостійно формує призначення платежу відповідно до типу та періоду. Якщо ви все перевірили, натискайте «Підтвердити». Система перевірить файл, що займе кілька хвилин, та поверне вам деталі перевірки. Тут бачимо назву, реквізити платежу та дані з відомості. Ретельно перевірте, чи всі працівники у списку і чи всі дані збігаються. Також перейдіть на вкладку «Податки» та перевірте, чи підтягнулись правильні платежі по податках. Якщо все добре, відправляйте платіж на підпис директора або підписуйте його самостійно, якщо маєте такі повноваження. Після цього оберіть «Відправити». Ваш платіж автоматично відправиться на проведення, а документ збережеться. Одразу після відправлення платіж отримає статус «Обробляється банком». Як тільки платіж буде проведено, ви зможете експортувати відомість, натиснувши на «Деталі відомості» та переглянути відомість. Тепер поговоримо про інший спосіб – реєстрові платежі. Як я зазначала раніше, цією послугою можуть скористатись компанії, які мають рахунок юридичної особи в іншому банку, але хочуть створити транзитний рахунок у Моно. Яка вигода для компанії?
Це значно прискорює роботу бухгалтера, адже сотні виплат здійснюються одночасно та автоматично зараховуються на картки працівників. Щоб завантажити відомість та сформувати звітність, потрібно лише два кліки. Крім цього, ви маєте доступ до платежів і аналітики 24/7 і можете зручно відстежувати онлайн-рух та обробку відомостей. Щоб відкрити транзитний рахунок, компанії необхідно заповнити анкету, надіслати документи МОНО, зачекати, поки банк зв'яжеться з вами для узгодження умов, і в результаті укласти договір. Відкриття та обслуговування такого рахунку абсолютно безоплатне, а комісія за зарахування коштів відсутня. Отже, тепер ви знаєте, як виплачувати зарплати у МОНО. Користуйтесь цими інструментами, аби автоматизувати, прискорити і полегшити роботу бухгалтера. До нових зустрічей!
Привіт, я з монобізнесу. Якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.